Ну що, друзі, зустрічаємо нову покупку. Зараз будемо розвантажувати і вам показувати. Апарат той, який я хотів, і той, який я купив. Отут ставайте, ось сюди трошки протягуйте. Він є трактором чик. Приїхав отакий нам апаратик. Так. Сама толкова техніка.
Просто навіть виліту не хватить до верху.
Ну що, друзі, екстрім починається. Як нам розгрузити тонну вісімсот нашим куном Галтех? При тому, що воно дуже габаритне, має таку специфічну форму. Ну, будемо пробувати. Чалки у нас на дві тони триста. Може і слабуваті, але спробувати потрібно. Зараз побачимо. Так, вирішили розібрати ми наш каток. Так. Важкий. А трактор легкий, і через то тільки розбирати. Все, красота. Все. Ой-ой-ой. Так. Все, нормально. Оп! Все. Грузили ми нашим апаратом Галтех отаку машину. Хлопці загружали краном. Ну, а ми умудрилися це все діло зробити трактором. До речі, цепочком. Так що, все, колеги, отака наша техніка. Ні в кого такого нема, а в них зроблено. Це перше. Друге. Тут подшипники стоять здорові дуже, не такі, як в остальних. Тобто вони більш, да, більш виносливіші. Так. Що іще по ньому? Ну, та, в принципі, зроблений добротно. Придбати такий апарат можна компанія Рідонтех, село Войниха, Лубенський район. Номер телефончика прикріплю в описі під відео. Зовуть Олександр. Так що звертайтеся. Техніка, якою торгує Ерідон, по факту є хороша. Так що, друзі, будемо працювати. Ну що, зараз ставимо каточок на місце, паркуємо його додому і ніяких питань. Заганяємо техніку в склад. Важкий, звісно, апарат. Мені кажеться, сюди води не треба доливати. Він і так потужний.
Перебить палку соняшника. Швидше буде перетворюватися на органічні речовини. Ну і відповідно легше орати маленьким трактором. Все. Оце і вся мета. І економія пального. Якщо нам дискувати, це витрата солярки плюс-мінус сім-вісім літрів. А на цьому, я думаю, півтори-дві може. Ну, може три, не знаю, подивимося. Масейчиком поганяємо. Або МТЗончиком. Побачимо. Так що, друзі, придбали, задоволені. Я думаю, що в роботі він це покаже найкращим чином. Камікадзе трюк. Ну що, будемо заганяти. Правда, на один цепок трохи страшнувато такий вес. Пробуй. Це <laughs> новий спосіб, як транспортувати. Щасливо. Нам просто трошки туди перепаркувати його і все. Так, просто найбистріше. Позаді в нас догрузи на тракторі. Трохи поки знімемо, перечепимося, воно на дощ іде. Зараз припаркуємо та і все. Так що, друзі, побачив на майданчику в Ерідоні. Реально видно, що штука зроблена хорошо. Та й крім того, люди вже такі купували. Знають їх в роботі. Так що зарекомендувала себе ця техніка ловко. Бачите, з завода вже йде промазано все. Молодці. А й все, ставляй. Хай ставляй. Ми його потім перепаркуємо. Значить, що з особливостей? Великий подшипник, шістдесят п'ята сталь ножів. Ножі, як ви бачите, суцільні. Водоналивна е, ця труба чи каток. Його можна налити або маслом, або водою. Ну, найкраще отработкою його заправити, і він тоді ні зимою, ні в морози е, не репне. Так що це правильно буде. Трошки додається ваги, хоча сам апарат важить тонна вісімсот вісімдесят, доволі нелегкий. Колеса видно, що, мабуть, імпорт. А ну, таке як, таке як щось похоже на імпорт. Ну, та побачимо його в роботі. Саме головне — це рама. Рама в них міцна. Котки в них доволі теж надійні, так як за рахунок великого подшипника, плюс демпферуюча оця стойка. Бачите, тут резинка, чого в інших виробниках я, ну, може, неуважно дивився, але не бачив. Ну і по суті що, зроблено непогано, пофарбовано також непогано. Ціна питання, заходьте на сайт Ерідона, Дзвоніть, вам все розкажуть, домовитись без проблем. Програма двадцять п'ять відсотків від держави також діє. Компенсацію мо-, можна отримати. Будемо подавати, до речі, документи. За попередню техніку, яку ми купляли, українського виробника, компенсація нам була нарахована і виплачена. Ну, відповідно, за цей апарат також буде компенсація. двадцять п'ять відсотків від вартості. Тут у нас іде, як бачите, заглушечка. Ось сюди заливаємо отработочку і все. І він собі катається капітально. Соняшник рубатиме. Далі відео вам, в наступних відео покажу його в роботі. Дякую за увагу.